Ще поділюся із вами моїм особистим досвідом. Я не могла довго зрозуміти, чому мене привело до чоловіка, який релігійний, який більш ніж 10 років був у алтарі. Я не могла зрозуміти, чому я взагалі до цього не маю жодного відношення. У мене сім'я взагалі невіруюча, ніхто не ходить до церкви, тільки на свята і то посвятити Пасху, все. Але коли я пішла в регресію, я зрозуміла, що у минулому житті я була батюшкою, я була чоловіком, тому в цьому житті я дуже часто намагаюсь залізти на роль чоловіка, <laughs> а він мене так коректно ставить на місце жінки, тому що я досі не можу звикнути, що я у жіночому тілі, у цьому втіленні. І, звичайно ж, це щоб я не йшла в духовність, тому що дуже багато реінкарнацій я допомагаю людям. Бо якщо ти в минулому житті вже була батюшкою, була шаманом, була зцілювачем, який зцілював руками, була травником, була стільки втілень, у обох родах по мамі, по тату вже були також здібності, і ти такий, типа, ну, а я похожу просто, нічого не буду робити. <laughs> Ну, типа, ні, так не вийде. Потрібно продовжувати цю лінію, і ти від себе не втечеш. І коли ти займаєшся тим, що тобі реально у кайф, те, що приносить тобі задоволення, і те, що реально допомагає людям, ну це реально дуже класно. Я всім бажаю займатися улюбленою справою. І щоб вона була комбо, приносила вам задоволення, приносила вам гроші і приносила вам реальні результати. І це втілення не виключення, тому що я знову у свої 33 роки прийшла до того, що я хочу допомагати людям. І, як ви розумієте, я не так, що сама до цього прийшла, так? До мене прийшов мій рід і сказав, що, ну, альо, 33 роки, пора переймати здібності і допомагати ними людям. Тому, ну, ось так. Бачите, у кожного свій шлях і, ну, є ветки вірогідності, так, гілки, але ви все одно, насправді, основна є одна, по якій ви йдете і обов'язково до неї прийдете. Тому, знову ж таки, я запрошую всіх у цю суботу, 28 вересня, на групову регресію, де ви побачите, а ким ви були у минулому житті і де криється відповідь на ваш запит, на ваше питання, що там такого відбувалося. Тому що це дуже реально цікава подорож, яка дасть вам відповіді на всі ваші питання. Записуйтесь у Дірект, я на всіх чекаю.